Леді Віндзор, ви походите з британської королівської родини. Ваші батьки – кузени принца Гаррі та принца Вільяма. Як воно жити у такому оточенні?
Своїх родичів я бачу не так часто, адже зараз я навчаюся у Кембриджі. Але кожного разу, коли ми збираємося разом, я просто щаслива. Для мене велика честь сидіти за одним столом з королевою Єлизаветою. Вона найкраща жінка у світі і найкраща королева.
Ви вітали герцогиню Кейт і принца Вільяма із народженням сина?
У мене буде можливість погратися з маленьким принцем Джорджем, коли ми всі зберемося на святковий обід на Різдво. Це завжди дуже весело, святково, з величезною ялинкою. Тоді і привітаю щасливих батьків особисто.
Це перший дорослий бал у вашому житті. Які враження?
У мене немає слів, щоб описати свої відчуття. Я просто потрапила у казку. Ви тільки погляньте на мою сукню от кутюр Елі Сааб. Вона фантастична. Мабуть, я не зніму її до завтра. Основна причина, чому я беру участь у цьому балу – моя любов до моди. Я обожнюю моду і хочу працювати у цій галузі. Я сподіваюся тут познайомитися з людьми, які поділяють мою пристрасть.